Йоу, всім привіт! Зараз я вам покажу, як стати качком за дві секунди ночі. Беремо цілу чашку чистої заварки і випиваємо. Коли випили із заварку всередині, треба швидко поставити камеру до калорифера і почати віджиматися, блін. двадцять разів. Якщо ви це зробили, вас можна офіційно вважати качком. Тепер, коротше, підкорюйте вершини літератури. Всім удачі, всім пока.